Привіт усім! Є в інтернеті чуваки, які продають такі батарейки і всім розповідають, що достатньо тільки, тільки балансиру, і взагалі там ще й балансир вбудований. От, а деякі розказують, що навіть Б М С вбудований. І взагалі, що це така безпечна річ, можна її просто на інверторі обмежити пороги там вверх і низ, і все буде добре. Ну, у цієї батарейки не все добре. От. Полум'я було страшне. Спочатку воно пішло з струя з, з роз'єму, який начебто для балансування. А далі пішло його плавити, бо така висока температура, що алюмінієвий корпус просто поплавило, бачите? Ну, а тут полум'я було таке, дуже високе. Коротше кажучи, якщо ви купляєте такі батареї і не чіпляєте балансир, ой, Б М С, Б М С, Б М С, ще раз кажу, а сподіваєтесь на якийсь там міфічний балансир, який вбудований, то знайте, по-перше, не факт, що той балансир вбудований взагалі працює, а, тому що вмикається, скоріше за все, він від мізків автомобіля, до якого підключена ця батарея. Тобто він а, мусить керуватися зовні. А, ну і по-друге, ніяких БМС-ок там немає. Тому, встановлюючи тільки балансир, ви просто, може, на якийсь там тиждень-два е, зміщуєте е, дату ось цієї лотереї. Ну, ясна річ, що у когось пізніше, у когось раніше. Ця батарея взагалі була бракована. Не буду вдаватися в подробиці. От, я про це знав. От. Але я просто знаю багато вже випадків, коли саме такі батареї у людей вибухали. Ну, вибухали, згоряли, пожежі були і так далі. Оця штука так горить, що ви її нічим не потушите. Взагалі. Треба дочекати, дочекатися, поки воно вигорить, і тільки тоді тушити те, що від нього могло загорітись. Тому ще раз хочу наголосити на тому, що вас розводять дуже нагло. Може, навіть я припускаю, що ці люди такі необізнані, які продають ці батареї, і насправді не знають, як це все працює і влаштовано. Ну, але Так є. Дуже багато цих батарей продається, і це вибухівка, можна сказати, вибухівка або лотерея з відтермінуванням просто по часу. Невідомо коли та за яких обставин це може статися. Тому відрізаємо тут, відрізаємо там, підключаємо Б М С і тільки тоді використовуємо.